У Калузькій області РФ російський вояка самовільно виїхав з війни в Україні і влаштував стрілянину біля одного з монастирів. Чоловіку, вочевидь, не сподобалось захищати родину. Військовий з автоматом зупинив машину з двома жінками та наказав віддати йому ключі. Крім цього, він стріляв у повітря і в землю, через що одна з куль зрикошетила і зачепила одній з жінок стегно, повідомляють у російських пабліках. Після цього чоловік втік у ліс, і хоч пізніше його помітила поліція, але окупанту вдалося втекти. Вночі втікач постукав до лікарні, попросивши шприци, але там йому не відчинили, а вранці його уже затримали росгвардійці.
Ой, Господи Иисусе!
Травмат, что ли? Травмат, что ли? Подожди, подожди, что?
Боже, боже, милостивый. Их надо спасать, их надо забирать.
А что случилось?
Батюшка, звоните в охрану. Батюшка, звоните в охрану. Да, сажайте ее, сажайте.
Держи.
Ой, Господи.
Вылез! Что случилось?
Ой, постой, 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 прошу тебя, постой ради Христа, постой, не делай этого, ради Бога, не делай этого, я тебя прошу ради Христа, не делай этого, я на колени стану, не делай этого.
Быстрее, сказал, быстрее!